Сьогодні асоціація в нас найбільша, можна сказати, в Україні обласна, 61 рада є членом нашої обласної асоціації. Я дякую всім вам за те, що ви продовжуєте ефективно працювати всі на місцях, в кожного свій фронт. І в першу чергу, звісно, ми дякуємо Збройним силам України за те, що вони дають можливість нам працювати, збирати засідання і працювати на місцях, допомагати нашим громадянам і нашим громадам і області в цілому. Харківська команда сьогодні доводить не тільки всій Україні, але й європейському світу щодо того, як можна ефективно працювати навіть кожного дня, перебуваючи під ракетними обстрілами, як може працювати місто Харків, як можуть працювати прифронтові громади і скільки роботи робить місцеве самоврядування, військові адміністрації. Тільки така спільна командна робота, яку сьогодні доводить голова військової адміністрації, голова обласної ради, всі голови громад, міський голова міста Харкова, вона показує і Києву, центральним керівникам, і всьому світу, що Харківщина, яка межує з Російською Федерацією, не просто тримається, а показує результати на майданчиках на світових. Враховуючи те, що Державне агентство енергоефективності, енергозбереження має певні фінансові ресурси, має певні грантові якісь там проекти, вони хочуть, щоб на територіях в кожному регіоні був представник цього агентства, який буде співпрацювати з громадами, з військовими адміністраціями для того, щоб більш оперативно ви володіли ситуацією, які наразі є проекти, в яких ви можете приймати участь, і отримати фінансування на певні проекти в свої громади. Це пропозиція йде з Держагентства України.